Вітаю, друзі, на моєму каналі Гриби та ягоди Карпат. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Сьогодні чудова погодка в нас, п'ятниця. Так. Ну і ми з дружком, як завжди, вирушили збирати грибочки. Білих грибів, правда, вже не дуже, але ще де-не-де можна знайти навіть і білого гриба. Проте ми вже, так як я завжди під осінь вже збираю все, що попадеться. <laughs> Ну, в значенні все їстівне, що попадеться. Тому сьогодні ми будемо збирати і сироїжки, і моховики, і гриб-зонтик навіть іще в деяких місцях можна знайти. Ну і, звичайно, білі гриби. Ну і лисички деколи ще також можна десь по одну знайти. Я тільки що знайшов білого гриба, вже знайшов тут навіть декілька опеньок назбирав, сироїжок. Ось погляньте, білий грибочок, який гарний, покажу вам. Ось такий білячок заховався під корінь. О, та його важко й вирвати. Як його вирвати? Там тримається так зі всіх сил, як кажуть. <laughs> Оба. Тихенько, о, вдалося вирвати повністю його. Ось погляньте, який. Він так під корінь заліз, виріс з-під кореня. Такий чудовий грибочок один. Перший сьогодні грибочок у мене. І є навіть другий тут я знайшов. Правда, цей другий, в нього щось корінець зовсім висох. Ну, а шапочка ще може бути. Такий молоденький. Мабуть, він вже примерз трішки, та зато такий не дуже, не дуже здоровий, скажімо так. Так. Чудово. Потім зразу також бачу, тут сироїжка є. Також заберемо її. Погляньте. Ось він, чудо-грибочок. Ліг пропочити, шапочку донизу. Або він злякався погоди, морозу, то виглянув на поверхню, а тут холодно. От, думає, тікати би мені знову назад. Отакий кручений грибочок.
Ще метелики літають. <laughs> А погляньте, яку я чудову сироїжку знайшов. Це така справжня, справжня їстівна сироїжка. Осінній ліс. Приємно шуршить листя під ногами. Мої прогнози щодо того, що грибів вже не буде в попередніх відео, не справдилися, і добре. Я думав, що після тих перших морозів то гриби вже перестануть рости. Ну, деколи так бувало, але в нас вже після морозів декілька днів така дуже-дуже гарна погода, сонячна, вночі морозу майже нема, температура така більш-менш сприятлива ще для росту грибів, тому ще й білі грибочки можна знайти. І це радує. Трутовик. Молодий і старий трутовик. Це якісь там гриби, навіть не знаю, який це вид грибів. Схоже на опеньки не справжні, але вже такі перезрівші опеньки не справжні. Якщо не помиляюся, то це, мабуть, вони. Так сталося, що я на опеньки ходив, ходив, і все їх не було, не було. А оце декілька днів пропустив. Десь, може, 4 дня не був в лісі по гриби, і опеньки за той час, як назло, виросли і вже навіть встигли, як бачите, перезріти. Хоча ще місцями можна знайти молоденькі, але вже в основному опеньки, мабуть, перейшли, як у нас кажуть, відійшли, <laughs> вже не будуть рости.
Що це у нас, здається, білий гриб такий тут? Похожий на білий. Але так, це білий грибочок, але він уже такий дуже, дуже старенький вже. Вже не годиться такий грибочок. Пенька одна там. Те місце, де я знайшов гарного гриба, якого білочка мені залишила, коли відірвала корінь і шапочку і погубила по дорозі. Може, є ще один грибочок. Пошукаємо. Ті листочки так підступно ховають гриба. Попробуй побачити грибочка в такому листі. Може, десь він і є, його легенько можна не замітити. Не було внизу нічого там. Декілька мухоморів. І один гриб-зонтик молоденький. Його заберемо. Ось бачите, ця юпочка на ньому. Вона так ніби не приросла, вона так легенько посувається. Це справжній гриб-зонтик молодий. Нас називають їх синяками. Не знаю, це що за гриб. Оці такі риженькі якісь грибочки пластинчасті. А синячків оцих, дивіться, три. Один маленький там є.
А тут один, там. Там три, чотири. Ну цих є. <laughs> І навіть одна сироїжка вже перезрівша. Також. Але тут є і хороша, бачу. Цю заберемо. А там заховалася сороконіжка. Повзає сороконіжка там. Дивіться. Під грибочком. Вони люблять під грибочками ховатися. Часто їх можна побачити. Ще одна сироїжка, але ми її не беремо, тому що вона така вся вже пересохша, порипавшись. А тут є дві гарні, молоденькі. От, тут навіть три сироїжки. А та так обв'язалася якоюсь ниткою. Три молоденькі сироїжки. Гарного грибочка я побачив здалека. Думаю, що гарний. Хоча він вже, мабуть, старий. Знизу жовтий. Так. Ну ще нічого, так грибочок. Ще нормальний. Корінчик сі приломив там, нічого. Супер. Опеньки, як бачите, також там такі вже перемерзлі, переросли вже. Ця рядовка. Ще в лісі грибів їстівних і неїстівних ще так непогано, ще хватає. Але вже з кожним разом, звичайно, все менше і менше.
А тут який один чудовий є квіточка. Весь поколовся вже, пересох. Але він ще здоровий. Ще корінь твердий у нього. І знизу ще так не сильно постарився, можете побачити. Тому я забираю цього грибочка. Хоча вид у нього такий не ахті. А ти скажи, ще навіть підосинник є молоденький. Правда, його слимачок трошки похавав. О, тут їх два. Два молоденькі. Там щось так. Це старий там розігнився. Да. Погодка дуже гарна. Золота осінь. Сонечко тепле. А там який грибок. Який тут грибочок. Грибочок вилізає. Дружок бігає. Захекався. Друзі, побачив сироїжку. А сироїжка мені допомогла знайти білого грибочка. Я оглянувся, а дивлюся, а тут такий молоденький білячок. Такий гарний.
Як кажуть, на пам'ять фото зробимо. Фото на пам'ять. Гарний біленький грибочок. І сироїжка теж така дуже, дуже симпатичненька. Вона допомогла мені знайти цього грибочка. <laughs> Тому що я здалеку побачив першу ту сироїжку, йшов до неї, а потім так оглянувся в ту сторону, дивлюсь, там грибочок. Та тут ще рижики заховалися. Вони так від мене заховалися, але я їх побачив. Один. Якась гілочка зачепила. Два. І тут два. Па. Такі чотири рижики чудові. Ще два рижики. Теж непогані, здорові, не червиві.